У Херсоні пікетували мерію працівники залізничної лікарні. Понад триста медиків вже другий місяць не отримують свої зарплатні, а сама лікарня зависла у повітрі. В рамках реформування державне підприємство «Укрзалізниця» має передати відомчу лікарню на баланс міста або області. Місцева влада від такого тягаря відмовляється, адже немає коштів на утримання установи. дві тисячі п'ятнадцятий – це останній рік, коли лікарня фінансуватиметься із держбюджету. Щоправда, державні гроші дійдуть до лікарні лише тоді, коли її візьме на баланс або міська, або обласна рада. Через те, що процес передачі затягується, працівники живуть без грошей, а лікарню мають відімкнути від електропостачання через борги. Мітингувальників запросили до міськвиконкому, пояснили, що нічим не можуть допомогти, і порадили звернутися до облдержадміністрації.
Мы работаем по своей инициативе бесплатно.
Отдайте нам наше, что мы заработали.
И наши места, и наши места.
И места, чтоб сохранили. Мы, мы больше в городской бюджета не просим.